Тут море дало, а тут типа море дало.
Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі розглянемо огляд мотоцикла Yamaha MT-07. Пройдемось по загалях та порівняємо японську збірку з китайською, оскільки вже давно ходить таке поняття, що китайці з часом вчаться та доганяють Японію. З вас підписка на канал, з мене максимально об'єктивний огляд. Що, пацаки, попав нам такий апарат на огляд мого знайомого. Yamaha MT-07 22 року, 700 кубова. Про неї я там вже на своєму каналі нагудів дуже багато, то що я часто її згадував. Давайте, як завжди, з двигуна і будемо проговорювати в форматі, порівнювати з китайською технікою по збірці, оскільки Японія має свою збірку, Китай має свою. Хтось напише нерівне, нечесне порівняння, я не спорю так, але зауважу, що ну немає можливості, ось мій КПТ стоїть, ну нема можливості щось записати у мене інше. Тобто там Вога того самого 500-го, це було б взагалі круто, або 650-го нового. По порядочку, двигун має 700 майже кубів чистих, тобто 700 кубиків. Як каже власник, так воно є, оскільки він знає, що каже, <laughs> 4 клапана на циліндр, двохциліндровий двигун, і кожен із них має 4 клапани. Хочу відмітити, що з досвіду можу сказати такий цікавий момент, що двохклапані двигуни не так ідуть, як чотирьохклапані. Чотирьохклапані вони жвавіші. І оскільки тут два циліндра, ще й 4 клапани на один циліндр, так це апарат, сам рычаг, побудований таким чином. Блін, зразу китайська техніка і японська. Нема ніяких люфтів, намертво. Ти тут нічого не доробляв же, ні? Власник тут нічого не доробляв. Як є з заводу, так і працює. При тому хочу відмітити, що цей мотоцикл вже з пробігом, бо часто було таке, що китайські мотоцикли, ну такі бюджетні, типу Форте, плюс-мінус за такого плана, вони з заводу йдуть більш збиті, ну, типу як воно є з заводу, а потім з часом воно розшатується більше. То тут, а який пробіг уже?
Дві з копійками.
2000 з чим-то, да?
Угу.
Уже більше 2000 пробігу має цей мотоцикл. І люфтів тут нема ніяких. Де ви бачите тут люфта? Нема. Отака тяга зроблена. Переключення таким чином іде. На китайця ні на одному такого не бачив. Все працює. Дуже схожа Дуже схожий принцип, як защолкується ножка пасажира на моєму мотоциклі, тобто з фіксацією. Це називається, китайці давно скопіювали на більш дорожчих мотоциклах з японських мотоциклів. Ну, у мене схожа побудова, да, від ножка чим схожа. Повертаючись до мотоцикла, в першу чергу кидається його розмір резини. 180-та резина, просто бабіна така жорстка, що придає тільки впевненості.
Вона 525.
520 мені, або 25.
525.
525 цепка.
Вона така йде, як і на літрову.
І що мені подобається? А ти часто це підтягуєш?
Ні, разу як підтягнув на тисячі, чи не, на 700 кілометрах, ну, як узяв. Може, він так просто з завода був, мені не понравився.
Ага.
Я трошки підтягнув і не Я її не змазую, нічого не роблю, да.
І це вже ж рідна, да? І рідна цепочка.
Я не буду змазувати, буду їздити до останнього. Тобто, бо буду свій експеримент проводити, не буду слухати усіх, як кажуть, умних, неумних.
Ага.
Просто така місцевість, бачиш, живу в якій місцевості, сам розумієш.
Ну да.
Те, що ти змажеш, оце щас оця вся хрень буде в цепку.
Все правильно власник каже, то що
А так пыль просто її здуває і там. Я думаю, лучше на сухой їздить. Можна там иногда раз у 2000 сальнички самі змазати, чисто слігонца сальники.
повністю згодний з власником, оскільки я цей принцип перейняв на свій мотоцикл, я перестав змазувати свою цеп просто соляркою або керосином. Ну зараз керосином. Я мию її, що змить цю пилюку, цю всю, короче, оці всі пороха з цепка, того, що правильно відмічено, що, он, бачите, пилюка. То, що дороги отакі, ось хороший кусок, і далі починається мандець. То все воно правильно буде на цій смазці, і воно буде свистіть, пищать, як і на суху цепочку. Того плюс, але хочу відмітити, повертаючись до цепка, більше 2000 і цеп, я пам'ятаю, місяця півтора-два назад я трогав провис на цьому мотоциклі, і він майже не змінився. Власник не підтягував цеп, вона дуже повільно тягнеться, рідна цепка. Що я можу сказати, китайцям до цього далеко, як мінімум рідним цепкам. То що цеп підтягується на китайцях досить часто. Система живлення двигуна інжекторна. Тут відкрита така вона, тобто не ховається за отаким щиточком, як у мене. Інжектор, економічність, інжектор — це більш сучасна технологія. Так, що ще можна сказати цей мотоцикл? Є АБС.
Без робота що.
Там теж два диска ззаді.
Один.
Один.
Там ззаді тільки один на всіх.
Ну, я поняв. Переднє колесо має два гальмівних диска з АБСом.
Двохпоршневі.
АБС є. Два поршня. Двохпоршньовий супорт має один диск.
Ні, все нормально.
Все нормально, все нормально.
Я.
І тут два поршенька. Двохпоршньові супорта з обох сторін. Диск в діаметрі приблизно десь Та як мій, та скільки не знаєш, 300?
До 300 щось.
І в мене 300. Ну, в мене один, звісно. 300 міліметрів десь. Ну так, як і в мене.
290 з чим, походу, якщо я не ошибаюсь. Я не інтересувався, щось так.
Да. 300, але з двох сторін. Заднє десь, йомаю, не відстає від переднього. Десь 280, да?
Та ні, десь 200.
60?
Та максимум тих, наверное, не буде. Не знаю, не помню.
Я б сказав би на око тут 60, 80, 260, 280.
Та вдруг що подишеться, його там
АБС, перфорація. Однопоршньовий супорт. Порядок. Господи, маятник. Це ж не просто маятник, це якась, не знаю, рельса знята і надіта, приварена сюди. Тут, ну, товстючий і широкий маятник має цей мотоцикл. Дуже цікавий момент, який я замітив ще раніше. Задня підвіска, гляньте, має таку анатомічну будову, що амортизатор майже горизонтальний. Я не знаю, як працює так підвіска, зовсім не знаю, оскільки навантаження типу йде отак.
там же рычаг стоїть.
Рычаг стоїть, да?
Угу.
Я сяду.
Сідай. Повороти надіжні. У мене як положився, у мене цей поворот тупо. Оця вся штука.
Ага.
Якби не це, його туди виплюнуло, і він цілий остався. На оцій штуці його просто виплюнуло тут.
Коротше, в тебе така на ножки мотоцикл упав. Ну, це завалив, да?
Ну, він сприснув з бордюри, да, мокро було, коротше, там поставлено на місці.
На місці, да. Поїхав. І оце загнувся і не поламалось нічого, да?
Ні, він не согнувся, його просто туди виштовхнуло.
Вишитно, да?
Він плюхнув туди, тоді назад ти вставляєш, воно так бортики поділені, резина м'яка, да, на втулки на резину, і його так тільки клац туди.
Ну. А, так це для цього зроблено так, да? І саме цікаво, не поламався і не тріснув ніде. Резина така плотненька, я привик, типу, якщо м'якенько, значить це хорошо. Навіть на мотоциклах, які ми дивилися в пацанів в мотомагазі, там м'які поворотники, але вони такі мають люфт. Тут якось збити так, що ну плотно, ну нема зазорів, наскільки все якось не знаю. Чітко. Говорив за пластик часто я в своїх відосах, коли згадував китайські мотоцикли. Він тут більш грубий, як і, ну, опять же, на моєму ліфані, але він тут якийсь більш такий, знаєте, ну от відчуття є, що якщо впаде, він якийсь має і еластичність, тобто він і твердий, але і еластичний, це відчувається. На моєму він твердий, але крихкий, відчувається, що також, якщо він лясне, так відлетить кусок пластику. Що я скажу, плюс, але всі пластмасові деталі тут є твердими. І я вважаю, що це показник того, що на дорожниках таке має і бути. Бо на бюджетних китайцях роблять еластичний пластик або крихкий, який трясеться. Опа, сів, йо-майо. Що хочеться відмітити? Перше, це підвіска. Вона тут досить м'яка. Підвіска тут значно м'якша задня, і вона регулюється, є можливість регулювання преднатягу. Ключем можна зробити. А це мінімальне положення чи ні?
Не знаю, заводське. Як з заводу йшло, я туди не лазив.
Заводське, да? Ну тобі підвіска якраз нормальна, да?
Мені нормально, він на трасі себе чувствує хорошо, до 200 він чітко його немає ні розколихував, нічого.
Ага. Зрозумів. Воно досить м'якіше, ніж на моєму. Передня підвіска.
Та переднє взагалі м'ягеньке.
М'ягенька, да. Вона така і упруга, і м'яка.
Ну,
Ну, коротше, в міру. Не сказати, що це вона і для асфальта заточена, але і на бездорі отакому також буде порядок. Що хочу відмітити, посадка. Я сиджу за мотоциклом і можу сказати впевнено, що в принципі я сиджу рівно, але трошки навантаження на плечі є. Ну логічно, ну не може тут на мотоциклі бути така посадка, як на туристичний мотоцикл, до яких я привик, які, так сказати, мені подобаються, але не беручи до уваги, я сиджу і мені приємно от сидіти за мотоциклом, того що я не згинаю як на спортах, то що я вам показував в бюджетних китайцях або інших китайських мотоциклах, на які робив огляди, що може бути так само анатомічно побудований руль, але він нижче. Уявіть точніше, що ви сидите на груз навантаження на плечі, а він ще нижче, все вже на спину буде навантаження. Тут такого немає. Мотоцикл для міста, для покатух таких от, я вважаю, він годиться між областями, по Україні ганять, я думаю, порядок буде. При тому 700 кубиків. Доїдете швидко. Кожна кнопка.
сюди ж глушить, понял.
А, ага, поняв.
А це заводить.
А то заглушено.
А це заводить.
А, ну да. Отак анатомічно зроблено.
Ну, на всіх чесно я бачу. Правий пульт він аналогічний, тільки на меню жорсткий некоторих тут.
На мотоциклі присутня чітка фіксація положення кнопок, тобто нема такого якогось люфта або таких зазорів, як на бюджетних китайцях. За що сказати, мотоцикл має більш збиту комплектацію, і от ручечки я беру, ну резина така, з нею приємно триматися. На більшість китайцях вона або дубова, або вона має такий крихкий якийсь матеріал, який аж ну, неприємно <laughs> навіть крутити. Ну, тут все по-другому. Машинка так працює. Досить приємно вижимається зчеплення. Раніше це відмітив, коли їздив, оскільки воно так в міру тугенько, але і не важко вижимається. Приємно. Замок знаходиться в такому положенні біля фари. Приборка, ну все читабельно. В принципі, що я скажу, ми по мотоциклу все розглянули, подивились базу, яку, до речі, така накладка є пластикова, яка допомагає не вичухувати бак замком, там курточка або ще чимось. Продумали японці.
Да, накладка нормальна. І тут так само бокові не треба.
Накладочка, да.
І в тебе ноги сюди вбираються, тобі тут воно не нужно. То есть, по поводу наклеїти.
Ну да. Чітка фіксація, не падає. Свою думку з точки зору, от є отака дорога, де власник проживає в місті, і, ну, понятно, мотоцикл розкривається максимально, але є й погана дорога, яку ви привикли бачити, і власник часто їздить також цією дорогою, то От яке враження в загальному, як мотоцикл веде себе на бездорі? Нормально?
Та нормально, ну комфорт ж ти сам розумієш.
Ну да.
Який може бути комфорт по такій дорогі?
Перша, друга передача.
Да, немає де щоб быстро.
Ну, а підвісочка, як оце рулюється, все на щебні, оце все нормально, да?
Нормально, да. Маневренность нього хороша, все нормально, тільки сам розумієш, пригаєш на ньому як база коротка, тим більше на них на стрітах.
Устойчивий він. Та понятно. Ну да, кліренс такий, в принципі, це трошечки може нижче, ніж на моєму, але ну не такий на спортах. На спортах там вже взагалі низький.
Ну, і невисокий тут теж.
Так, ну ще скажу за систему охолодження, про яку нічого не сказав. Тут радіатор такий широкий, широченький, має отаку решотку, ззовні немає захисту. Ну, як захисту, у мене там пластмаска стоїть на мотоциклі, але, як на мене, то таке декоративне, ніякої функції вона не виконує. От. Так, а вентилятор теж стоїть на цьому на решотці, типу на радіаторі.
Да, стоїть, конечно.
Є вентилятор?
Конечно, температура включається при 106 градусах.
Перед 106 градусів включається вентилятор. А, он бачу. Ого!
І без
<laughs> Що в хаті у мене отой на стойці?
Ну, як нам на автомобіль.
Він широкий, широкий, да, здоровий. Так. Ну, в принципі, все. Охолодження, розширювальний бачок знаходиться, я раніше такої не бачив, вона ж де. А рівень як не прига, стабільний, чи приходиться доливати?
Стабільно. Не, нічого я туди не лажу і міняти нічого не собираюсь, буду їздити годів 5 як мінімум. На цьому антифріз, не знаю.
А масло міняєш по якому регламенту? Ну от.
Ну, перший раз при 900 кілометрах поміняв, а другий раз десь 5-6 тисяч, до 10 поки не буду накатувати.
Ну, понятно, це ж обкатка.
Просто взагалі тут ресурс 10 тисяч на ньому.
10 тисяч, да?
Да, масло міняти. Ну, мінятиму, наверное, при 6 десь так. А там як буде виходить дальніше.
А яке об'єм масла?
2,6 із фільтром.
2,6 літра, 2,6 літра з фільтром. Немало. Но при тому 5-6 тисяч, а як пише виробник, але вже обкатний мотоцикл раз у 10, да?
Раз 10, да.
Так це ж ні про що.
Перва на этом.
Хочу відмітити за останнє це пасажирське місце, що все-таки мотоцикл більше для однієї людини. Тобто тут для пасажира місце є, ви сядете.
Ні, це для одного.
Да, ну більше для одного, скільки тут дивіться, даже.
Та й комфорта нема вдвох їздить, щоб при торможенні.
Та понятно, тут держатися треба все время за тебе.
Ну, да, то таке.
Триматися треба все время за водія, комфорту немає. Але така якась туристична модифікація, така сама начинка, тільки трейсер, да?
Трейсер. Да.
Yamaha Tracer 700, туристичний.
Трейсер 700. Мотор, рама там все те саме.
Але повністю каркас зовсім інший, коротше, да?
Да, сидіння більше плавніше, воно там цільне йде з таким цим ровно.
А, ну, дорожче це мотоцикл, да?
І дорожче, і тут так зроблено вже там розетка, ну він спорттурист іде, да.
Він, мабуть, більше широченький, мені сказати, да? Спорт-турист. Якось так. Ну що, зараз проїду, щоб враження якісь були, так сказати. І все. Пишіть, задавайте питання.
Ладно, тут там
Під час руху відмітив два моменти, які кинулись в очі з самого початку. Це чітка робота коробки передач, яку я не зустрічав до цього ні на одному мотоциклі, на якому їздив. Передача фіксується чітко і з характерним звуком фіксації. Та друге – це робота двигуна, яка є рівною та має особливий характер роботи. Не можна не відмітити паровозну тягу з низів, яка з самого початку виражається. Що сказати, два циліндра і 74 кінські сили дають про себе знати. Одним словом, що стосується желіза, китайцям є куди рости. Але ж знову, це більш доречно, коли порівнюється Китай та Японія однакового року випуску і з плюс-мінус однаковими характеристиками. Ну і скажу свої враження, поки, так сказати, зліз з мотоцикла. Хочу відмітити, трошечки аж перетрушує всередині, аж камера труситься, напевно. То, що мотоцикл визивав перші відчуття, це стрьом, оскільки він може більше, ніж я можу. Це яскраво виражається на практиці. Бо якщо ви їздите на кубатурі 200-300 кубиків і потім сідаєте на 700-ку, при тому 4 клапана на циліндр, це апарат. Динаміка розгону спочатку якась здається така нереальна. Того, що я привик, там перша, друга передача. Це що там в мене? До 30 там, кілометрів 40 десь отак. А там це під сотню, грубо говоря. Мотоцикл досить динамічний і досить от такий має по-своєму стержень. Звичайно, порівнювати Китай і Японію, Китай такого сегмента, який я маю, сенсу нема ніякого. Але на практиці я відмітив, що є таке поняття, як китайці рухаються потихеньку, там доганяючи Японію. Щось в цьому є. Оскільки ножки, як ми відмітили, похожі по фіксації, по всьому, як на японцях. Зазори, пластик, що є візуальні хоча б моменти, але вже вони є. Він такий самий грубенький, як на японських мотоциклах. Того можу впевненістю сказати, що Китай робить прогрес, але все-таки японська техніка, вона більш є ресурсною. Не зря власник відмітив, що в мануалі написано 10 тисяч пробігу робиться заміна масла після обкатки. Ну, на китайцях я такого не знаю, навіть на 400-500 кубових мотоциклах, ну ніхто не міняє так масло, 10 тисяч км. Наскільки мені відомо. Того якось так, мужики. Пишіть, задавайте питання, а мені їхати на місто. На зв'язку.